Усім привіт і здоровенькі були. І так, у нас субота, вихідний. Ми, як завжди, вдома не сидимо, багато планів різних, так що маємо час поговорити. Себе показувати не буду, бо ви мене вже бачили 100 раз. Дивіться на Америку з середини, яка вона є, які дороги, які будинки, яка природа. У нас цілу ніч йшов дощ, так шумів, тому що нічого не поприсихало. Сиро, так волого, сіро, темно. Будь здорова, Маш. І дивіться, розповім, питалися люди, які у нас були враження, як ми приїхали в Америку. Які були плюси, мінуси, приємні враження і не дуже. Можу розказати тільки те, що пам'ятаю. Звичайно, то все трошечки так притухло, ті всі враження. Зараз вони не такі, знаєте, яркі, так можна сказати. Тільки те, що згадую. Значить, попавши сюди, ми навіть не зрозуміли, чи ми попали в село чи в місто, тому що селом це назвати не можна. Всюди асфальтовані дороги. У нас по селах асфальтована дорога може бути тільки центральна, і то не всюди. Тут інших доріг нема, ніяких не гравійних, ніяких. Всюди асфальт. Асфальтовані села. Оце нам було перше враження, яке було незрозуміло, чи село, чи місто. Потім приватність. Оці всі будиночки і їхня така ділянка навколо нього, це є приватна власність. Хоч воно і не загорожене забором, яких, бачите, ніде нема цих заборів, лише рідко в кого, я не знаю, на якому вони построїли ці забори, які, що вони мали на увазі, може діти, може пси. Ну, але навіть якщо тут заборів нема, тут ніхто не лишній раз не ступить ногою на вашу ділянку. Пес може зайти, попісяти, покакати, але какашки обов'язково треба зібрати. Так само недоторканність. Тут люди, ніхто нікого старається навіть не доторкнутися ні в магазині, ні на вулиці. Всі ввічливо пропускають один одного. Оце відкривання дверей в магазині, притримування їх для наступного відвідувача. Оце нас також було вразило дуже спочатку. Скільки ми тут оце вже були, ми не чули ні разу, що про якесь хабарництво. Можливо, це просто на нашому рівні, бо ми тут хто? Про хабарництво ми тут не чули. Ні від кого і ні про що. Можливо, на якихось там інших рівнях високих. Можливо, тут щось і процвітає. Так ми не чули. Непідкупність поліції також ніде. Навіть не старайтеся чомусь припонувати або навіть думати в цей бік. Тут такого не існує, від слова зовсім.
Ще що приємно вразило, це дешевизна їди і одягу. Люди тут не ходять ні голодні, ні голі. Завжди можна купити по нормальним цінам, і я завжди в своїх відео показую, за які ціни тут можна купити речі, і речі непогані. Зарплати тут завжди відповідають, ну, як сказати, життю. Мінімальний оцей прожиток завжди можна заробити, якщо, звичайно, ви не лежите вдома на дивані. Якщо ви робите full-time, працюєте хоча б 8 годин в день, ви завжди собі зможете прожити. Звичайно, тут житло дороге, але якщо в сім'ї працює двоє, то житло можна знімати. Можливо, не саме найкраще, але також на вулиці ніхто не залишається, якщо працюєш, ну, як положено, так скажемо. Дуже багато церков різних конфесій. Тут я дивилася також просто із-за інтересу, скільки тут конфесій, то тут сотні конфесій різних, які хочете, і з кожним роком відкриваються все інші. Що здивувало нас по школах, то це, що нема батьківських зборів, як у нас колись проводилися, і побори в школах грошові. Також, поки Маша вчилася, по крайній мірі, я не знаю, може, вона в такій школі вчилася, не було. Гроші ми в школу ніколи ні на що не давали. Сервіс у магазинах і обслуговування. Я не знаю, чи Україна колись до такого сервісу доживе, добуде, дай Бог, звичайно, щоб це було, тому що сервіс причудовий, нічого поганого сказати ми не можемо. Це навіть ми всі пережили на власному досвіді. Маша працювала в магазинах, і вона знає, що робиться зсередини. Хто дивиться мої відео, а хто ще не бачив, подивіться, багато я чого розказувала, що робиться у магазинах. Маша розказувала, як тут можна прийти, здати товар без чека, як тут можна прийти, його поміняти або попросити ту ціну, яку бачили люди в такому самому магазині, лише в іншому місці. І всі тобі завжди підуть на зустріч. Якщо це дійсно так, якщо вони знайдуть підтвердження цьому, то ви можете товар одержати по тій ціні, яка вам сподобалася в іншому магазині. Таке тут є. І це дуже приємно. Згадуючи про наші базари та наші магазини, я такого не пам'ятаю. По крайній мірі, скільки, 13 років назад такого тут у нас не було, як тут.
У супермаркетах також, що нам сподобалося, завжди можна знайти якісь акції. Один товар береш, другий в подарунок. Я не знаю, що зараз там робиться в Україні, чи що робилося за ці 13 років, поки мене не було. Можливо, і там були такі акції. Ну, але коли ми приїхали, оце нас приємно вразило, що ти можеш взяти один, як сказати, пакет, заплатити за гроші, а другий тобі просто дають подарунок. Можливо, і є, я нічого не маю проти, просто вже минуло багато часу, як я була на Україні. І що ще тут вже не, як сказати, ще ми це не встигли прожити, просто так по слухам, що сусіди тут немає, як у нас, от живуть люди в селі, рядом живе Галя, а з тої сторони живе Наталя. Тут такого нема, що ти вийдеш, крикнеш через пліт: «Галю, мені у магазин треба, ти не подивишся за моїми дітьми?» Тут такого нема. Тут сусіди, може, і є, хіба, може, це все залежить від сусідів, з ким ти у сусідстві, може, якщо з нашою Галею, то й можна. Тут сусіди ніби всі свої і всі тримаються осторонь. Тут такого нема. Зайшла: «Наталю, дай цибулі, бо мені на борщ не вистачає». Такого тут нема. Всі на тебе подивляться і скажуть: «Супермаркет працює». Цибулі просто так тут ніхто не роздає. Нема тут такого якогось панібратства. Вони всі на вулиці тобі, звичайно, кажуть: «Hi, how are you? How you doing?» Там і таке все посміхаються, щось, але вони завжди на гадці щось своє мають. І ніколи тут нема такого, ви знаєте, мені так здається, якогось чистосердечного, щирого цього вітання, таке, яке може бути, ну, між нашими. Хоча і між нашими не завжди це зустрічається. Які мінуси нас вразили? Оце ж ці мінуси, які ми пережили у своїх апартментах, що тут нема пралок. Прати треба йти з мішками і десь їхати, або так само виходити у сусідній будинок прати. Це після того, що ми в Україні, живучи, всі маємо пралки і все, що стосується домашнього обіходу. Тут такого нема. А це, що нас вразило, ми думали, що ми попали в якийсь кам'яний вік, коли люди вже привикли до цього всього, приїжджаєш і тут починаєш розуміти, що куди я приїхала. То, що нема по селах тротуарів, це також нам було якось трохи дико, приходилося ходити дорогами, поки ми не мали своїх машин. Але й до цього ми звикли. І що саме основне і таке неприємне, це зброя, якої повно тут у людей по по домам, по кишеням. Це дуже неприємно. І оці шутінги, ці розстріли по школах. У нас спочатку волосся ставало дибом, коли ми це чули. Але живучи тут в Нью-Джерсі 13 років, такого тут ще не було в Нью-Джерсі, таких масових якихось розстрілів по школах. В інших штатах було і багато. І ще, що коли ми приїхали сюди, коли нам прийшли документи, грін-карти і це все, прийшли декотрі грін-карти з помилками. І коли ми почали дивуватися, як так Америка почала видає документи з помилками, всі інші, які тут уже роки прожили, казали з такою посмішкою іронічною: "Welcome to America". Тут може бути ще й не таке. І ще який мінус, що тут люди дійсно живуть на кредити. Ми, живучи в Україні пів свого життя, ніколи не мали кредитів. Приїхавши сюди, ми зрозуміли, хоча ми великі роки трималися без кредитів, але все рівно прийшов час, і ми зрозуміли, що це настигло і нас. Але це не так страшно, якщо ти працюєш і якщо, ну, та якби з розумом відноситися до цих кредитів, то нічого страшного. Хоча тут люди в кредитах по вуха і ніхто за це не переживає, потихеньку сплачують. І що саме якби для нас до цих пір, до якого ми не звикли, це медицина. Це оці страховки, які хочуть баснословні суми. Це лікарі, до яких неможливо попасти, місяці треба чекати на прийом. Коротше, це така тут дуже неприємна штука медицина. Хоча діагностування тут дуже гарне, техніка тут сучасна найкраща, сервіс тут також чудовий. Єдине, що оці ціни, ми приїхали і думали: "Боже, хто тут лікує, боги за такі гроші?" Для нас по українським міркам це були ціни, які не вміщувалися з життям, з прожитковим мінімумом. Ми в ті часи ще все переводили в гривні, хоча і зараз це для нас не так все легко. Так що медицина тут, мені здається, це такий масивний мінус, який, напевно, і не зміниться найближчим часом. Чого б дуже хотілося, цю машину тут повернути назад неможливо. Це воно працює довго і, коротше, я не знаю, хто би зміг це все якось хоч трошечки змінити.
І ще одне, що нас приємно вразило, тільки тепер згадала, що ми, проживаючи в містечку Юніон, на центральній площі бачили українські прапори. Це було нам приємно, приємно так до сльоз побачити в такій далекій країні наші прапори, які стояли в ряд. І хто дивиться мої відео давно, я показувала ці прапори і не раз. І оце якось нас підтримувало і давало нам якоїсь такої наснаги тут бути і тут жити. Там в мерії, по-моєму, сидів якийсь українець, який, ну, я не знаю, напевно, мав коріння українське чи що, і завжди. Чи це було якесь споріднене місце з Україною, не знаю. Ну, прапорів було дуже багато. І це було приємно. Так що багато мінусів, багато плюсів. Поки ти не зіштовхнешся, то він може і не замічаєш це все. Кожний на своєму шляху знаходить свої плюси і мінуси. Може, хтось щось тут спостерігав, якесь інше явище, приємне чи неприємне. Пишіть,
Turn right onto Cheney Hills Road.
щоб люди знали, можливо, щоб коли знаєш щось наперед, не завжди можна потрапити в якусь халепу. На цьому буду з вами прощатися. Бувайте здорові, всім мирного неба, затишку, спокою. Слава Україні! Bye-bye!